День Соборності України. Трирічна дівчинка загинула під час пожежі на Вінниччині. У Вінниці збільшується захворюваність на грип. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. двадцять другого січня Україна відзначає єднання своїх територій. Цього дня сто п'ять років тому у Києві проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. А це означало створення незалежної України. Одним із символом соборності є створення живого ланцюга. Вперше за руки українці взялися в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ланцюг тоді простягнувся від Івано-Франківська до Києва, і в ньому взяли участь близько трьох мільйонів українців.
Цього дня сто п'ять років тому тисячі українців на Софіївській площі у самісінькому центрі Києва проголосили універсал про об'єднання двох республік.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України.
Подія стала важливим кроком до проголошення незалежності України. Відзначаючи цей день, українці щороку створюють живий ланцюг єдності. Вперше такий ланцюг утворили в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Він простягнувся від Івано-Франківська до Києва і був одним із наймасштабніших в історії. Українці прагнули незалежності і хотіли нагадати, що Україна єдина.
Однієї з найголовніших дат для українців, для української історії і історії українського державотворення. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році українці проголосили незалежність своєї держави, Української Народної Республіки, а через рік доволі символічно об'єднались е, Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка.
Сьогодні, в день проголошення акту злуки, більше півсотні хлопців та дівчат у центрі Вінниці взялися за руки і показали, що ми єдині.
Молодь є рушійною силою змін в нашій країні, тому, звичайно, те, що молодь доєднується, молодь така свідома, вона доєднується до таких прекрасних, чудових ініціатив, є дуже важливим і є важливим показником те, що наша молодь справді має велике майбутнє і що розбудова нашої країни в таких надійних руках.
День Соборності набув нового змісту і значення з початку Великої війни в Україні. Цей день – символ неподільності та єдності. Наші воїни героїчно продовжують відвоювати кордони України та право бути вільними та незалежними.
Ми вирішили це зробити сьогодні для того, щоб нагадати про те, якою ціною нам дається наша незалежність, наша воля і наша єдність.
Ми маємо не забувати ту важливу дату, коли від заходу до сходу ми стали єдині, Україна стала соборною, і зараз про це потрібно нагадати як ніколи.
Вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятників загиблим героям вінничани і очільники міста та області.
На жаль, є досить така страшна війна. Знову ж таки, рашисти, які своїми імперськими такими наративами намагаються знищити нашу країну. Я переконаний в тому, що тільки завдяки нашій згуртованості, завдяки героїзму наших героїв і героїнь, української нації ми можемо вистояти.
За незалежність українці борються і нині, на фронті. Щодня доводять цілісність і неподільність нашої держави. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
І про становлення та збереження української державності будемо говорити з Богданом Галайком, істориком, керівником Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас!
Навзаєм вітаю, слава Україні!
Героям слава! Наскільки зараз важливе єднання і розуміння історичних процесів і подій в Україні?
Ну, безперечно, знання нашої історії – це запорука успіху сьогодні в новітній російсько-українській війні. Розуміємо, наскільки багато маніпуляцій ворог використовує, власне, на ґрунті історії, на ґрунті нашого історичного минулого. І от акт соборності, День Соборності яскраво демонструє те, як наскільки розбивати ці ворожі російські міфи російської пропаганди, показуючи те, що українці були єдині вже сто п'ять років тому. Українці сто п'ять років тому в різних куточках наших земель виступали за те, аби бути в єдиній державі, жити е, самостійно, жити незалежно, аби сюди ніхто не приходив, не розказував, е, як їм здесь нравиться, як вони здесь будуть жити. І ця ідея соборності набуває сьогодні надзвичайно багато нової актуальності, бо, на жаль, ми маємо втрачені окуповані території тимчасово, ми маємо ті всі злочини, звірства, які чинить окупант на цих окупованих територіях. І сьогодні боротьба за нашу соборність триває, вона триває за те, щоб відновити наш суверенітет, нашу територіальну цілісність і нашу, нашу соборність, нашу незалежність.
Аналізуючи загалом історію України, видно, що багато впливових особистостей були завжди ніби за якийсь крок до створення нашої державності, але завжди з'являлися якісь перепони. Та попри це, от Україна все-таки об'єдналася, згодом здобула свою незалежність. Тепер треба цю цілісність та незалежність відвоювати знову ж таки. Як нам зберегти єдність і все-таки засвоїти уроки нашої такої історії столітньої?
Ну, насамперед треба наголосити на тому, що незалежність ми здобули ще сто шість років тому, так? Бо спочатку це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, двадцять другого січня, власне, проголошений четвертий універсал Центральної Ради, яким проголошувалася незалежність Української Народної Республіки. І через рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, вже відбувалися урочистості з нагоди підписання акту злуки між Західною Українською Народною Республікою і У Ен Ер. Оце, власне, оці два стовпи надзвичайно важливі епохальні події, які засвідчують, що українці були єдині Вже сто шість років тому українці прагнули жити в єдиній державі, коли українці творили цю державу, але, на жаль, знову ж таки приходив той самий ворог, постійно, який не дозволяв, аби українці жили в цій державі, який постійно нищив нашу державність, який постійно нищив українців. І в їхній інтерпретації, московській інтерпретації, так, ніяких українців не може існувати апріорі. Ми не маємо права на існування, української держави теж не може бути. Ми маємо бути тільки якимсь сировинним придатком Москви, чи там Петербурга, чи якоїсь іншої імперської столиці. І не маємо права на, на власне життя, на, на власне самовиявлення, на саму власну ідентичність, на власну державність. І, власне, сьогодні ця боротьба продовжується. І, власне, якщо ми будемо знати добре нашу історію, наше минуле, оці епохальні події, які відбувалися сто п'ять років тому, сто шість років тому, ми маємо перспективу для успіху сьогодні. Бо боротьба триває за ті самі речі і е, тільки в сьогоднішніх реаліях.
І досі, досі відбувається та сама боротьба, з якою...
З тим самим ворогом. Бо в черговий раз з Москви приходять якісь окупаційні війська, якісь так звані революційні армії, які розказують, що мовби тут якась, когось утискають, когось в чомусь не дозволяють щось зробити. Але ми ж розуміємо, що Українська Народна Республіка – це була демократична республіка з республіканським устроєм, з цінностями демократії, з величезними правами для національних меншин, з можливостями для саморозвитку і так далі. Тобто українці завжди шанували тих, хто завжди мешкав тут поруч з нами. І, власне, громадянами Української Народної Республіки ставали і українці, і представники інших націй, які тут завжди жили споконвічно, абсолютно нормально могли собі радити в житті, допомагати один одному і так далі. Але це не вкладалося ніколи в московську інтерпретацію історії, і, власне, сьогодні ця боротьба продовжується і триває.
І поки наші захисники боронять територіальну цілісність, намагаються повернути наші території там на фронті, ми тут маємо, скажімо так, інтелектуально боротися за Україну проти популізму.
Ні, ну, безперечно, тут фронт боротьби продовжується, тому що це історичний фронт, так, там розуміння нашого минулого, оця боротьба за свідомість кожного українця, вона триває. Бо ми ж розуміємо, що ворог працює в різних інтерпретаціях, на різних напрямках, і ця боротьба за свідомість була завжди, там, протягом тридцяти трьох років незалежності, коли з нас намагалися теж творити якісь там гомо совєтікус, якихось малоросів, якихось новоросів, і там руською весну і так далі, і кожен їхній якийсь там новітній імперський проект, який вони намагалися нам нав'язати. Але коли ми повертаємося до нашого минулого, нашого, нашої історії, ми розуміємо, що хто ми є, що ми маємо робити зараз і що ми маємо робити завтра, як ми маємо виховувати своїх дітей, яких звичаях, традиціях, як це робили, врешті-решт, наші попередники, наші бабусі, прабабусі, як виховували нас. І в тому наша надзвичайно велика відмінність від цієї нашої української традиції, європейської традиції, від цієї московської, ординської тих речей, які нам намагаються нав'язати і сьогодні.
Тобто дуже важливо пам'ятати нашу історію, знати і навіть найменшим поколінням, дітям передавати її.
Безперечно. З цього і починається держава, так, з цього починається існування будь-якої нації, будь-якого народу, будь-якої державності, це зрозуміння нашої історії, нашого минулого, і як це передавалось нам з покоління в покоління, від бабусі до дідуся, від до внука і до внучки.
Най...
Так, те, про що заборонено було там говорити десь в совєтський час, те, що нам стало доступне сьогодні, коли ми маємо незалежну державу з відкриттям архівів, з відкриттям документів, з величезним масивом публікацій, до, ну, тобто вільний доступ до всього. В Росії цього немає, тому що в Росії закритий доступ до архівів до сьогоднішнього дня, ба більше він продовжений, і там продовжуються ці совєтські підходи до минулого, маніпуляції постійно з історичним минулим, дуже викривлене все, що пов'язане з історією, маніпуляції, власне, пов'язані з періодом У Ен Ер, нібито там українцям об'єднав Сталін свого часу, чи там Україну створив Ленін. Але ми розуміємо, що українці існували задовго до існування Леніна і Сталіна і були об'єднані і творили свою державу без жодної їхньої допомоги. Більше того, вони приходили сюди і знищували нашу державність, і знищували тих, хто боровся за цю державність. Тому що всі, хто воював в різні епохи за українську незалежність, називали там бандитами, злочинцями. Був гетьман Мазепа, який намагався відстояти українську незалежність там в ранній модерний час. Їх називали мазепинцями. Так? Хто, хто на чолі з Петлюрою там підтримав Петлюру і уряд У Ен Ер, значить це були петлюрівці, потім це була боротьба української повстанської армії, значить це були бандерівці. Тобто всіх таврували певними штампами, як неугодних совєтському режиму чи російській сучасній пропаганді. Тобто ми маємо просто розуміти ці всі речі, розуміти ці підходи, наскільки вони важливі сьогодні в нашій сьогоднішній боротьбі з московським агресором.
А ще переписували історію багато разів.
Безперечно, безперечно, переписували, затушовували, постійно білі плями були. Пам'ятаємо, які бої були за історією за часів вже незалежної України, за часів там міністра Табачника, коли з підручника шкільного з історії оці найбільш для нас важливі теми, які націю формуючі теми, там питання Голодомору, питання боротьби Української повстанської армії, питання боротьби там українських повстанців тисяча дев'ятсот двадцятих років, того ж самого періоду боротьби Симона Петлюри і інших очільників У Ен Ер, так, українських військовиків того часу. Це все намагалося викидувати з підручників історії, аби наші діти не вчили цих героїчних і трагічних сторінок нашої історії, відповідно, в такому руслі виховувати молоде покоління. І тепер ми розуміємо, наскільки це важливі теми для тих, хто вихований був зі знанням нашого минулого, бо ми нічого не переписуємо. Ми просто дописуємо оті всі білі плями, про які заборонено було говорити. Завдяки публікації документів, архівних свідчень, так, свідчень очевидців, ми маємо цю вже широку палітру подій, як воно відбувалося сьогодні. І наше молоде покоління може саме робити висновки, хто правий, хто не правий, хто герой, а хто ворог. І сьогодні, завдяки тому, що наше молоде покоління вже цікавиться історією, має можливість бачити цю історію максимально широко. Ми маємо цілу плеяду наших молодих хлопців, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу незалежність. Бо вони вже виросли в незалежній Україні, вони мають можливість знайомитися з нашою правдивою історією, з тими сторінками нашої дійсно героїчної історії, знати імена тих, хто зі зброєю в руках боровся за українську незалежність і сто років тому, і сімдесят років тому. І сьогодні це дійсно є приклади для наслідування для наших хлопців на фронті.
Саме тому важливо вчити українську історію і пам'ятати її, і передавати наступним поколінням.
Безперечно, бо боротьба триває.
Звичайно. Я вам дякую.
Дякую за запрошення.
Богдан Галайко, історик, керівник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, був у нашій студії. Трирічна дівчинка загинула під час пожежі на Вінниччині. Трагедія сталася в селі Лучинчик Могилів-Подільського району. Вогонь спалахнув в одній із кімнат будинку, де була буржуйка. У той час вдома без нагляду залишалося троє неповнолітніх дітей. Старші, дев'ятирічна дівчинка та шестирічний хлопчик, одразу вибігли на вулицю, а найменша, трирічна дівчинка, на жаль, залишилася в будинку. Її врятувати не вдалося. Нині фахівці встановлюють причини загоряння та загибелі дитини. Рятувальники наголошують, що за жодних обставин батьки не повинні залишати дітей без нагляду.
Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності, не забувати про пожежну безпеку в побуті та не виходити взимку на замерзлі водойми, а також слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.
На десять відсотків зросла захворюваність на грип за минулий тиждень. До лікарень області госпіталізували вже триста двадцять одну людину, а у Вінниці – вісімдесят дев'ять людей. В групі ризику люди похилого віку, вагітні жінки, люди з хронічними хворобами та діти. Також лікарі нагадують, що попри скасування карантину, ковід нікуди не зник. За останній місяць від цього недугу померла одна людина. Найкращим методом профілактики від сезонних вірусних захворювань залишається вакцинація. Саме тому лікарі закликають людей звернутися до свого сімейного лікаря та зробити щеплення від грипу і пам'ятати про гігієну та дезінфекцію рук.
Ситуація на зараз на території області і на території міста Вінниці стабільна. Наразі на території області за останній тиждень у нас ведеться щотижнева реєстрація випадків грипу, ГРВІ та ковіду. За останній тиждень захворіло десь біля семи тисяч осіб, із них п'ятдесят відсотків це діти.
На даний час ситуація стандартна для цього періоду року. В тому році і поза тому реєструвались такі ж самі рівні. Не доходимо ми до епідемічного порогу тридцять відсотків. Хотів би дати рекомендації саме закладам охорони здоров'я, як державним, так і приватним, незалежно від форм власності, первинній, вторинній ланці медичної допомоги, ФОП, ТОВ. Основна рекомендація – вчасно, в повному обсязі і достовірно надавати інформацію по кількості зареєстрованих випадків грипу та ГРВІ та ковіду, та госпіталізованих та вакцинованих осіб. <clears throat> Тому що без цієї інформації ми не можемо бачити повноту картини щодо реєстрації даних випадків і кількості населення, яке хворіє.
сімдесят п'ять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків створили у минулому році. Це найбільше за останні три роки. О С Б Б – це можливість разом з сусідами керувати будинком. Мешканці самі можуть обирати послуги, які потрібні для їхньої багатоповерхівки, приймати рішення щодо ремонту та модернізації будівель. Про те, як працює О С Б Б у Вінниці, дізнавався Євгеній Овсянніков.
Олег Побірський створив О С Б Б десять років тому, коли ще мало було зрозуміло, у чому перевага такого об'єднання. Відтак вінничани ставилися з недовірою до нововведень. Втім, чоловік довів мешканцям багатоповерхівки, що можливість самостійно приймати рішення стосовно управління будинком набагато зручніше, ніж розраховувати на допомогу обслуговуючих компаній.
Важкувато було створити, бо тому що в мене в будинку вісімдесят квартир, а плюс чоловік, жінка – це вже сто шістдесят людей, і цих сто шістдесят людей треба було переконати. А щоб створити О С Б Б, це треба було мати п'ятдесят один відсоток, щоб проголосували за.
Цій багатоповерхівці понад двадцять років. З часу створення О С Б Б мешканці відмовилися від централізованого опалення і постачання гарячої води. У всіх квартирах встановили індивідуальні газові котли, а ще полагодили дах, відремонтували ліфти та встановили систему відеонагляду.
Ми дуже боялися, тому що ну, люди звикли до того, що заплатив комунальний і все. А тут ми, кожен відповідає за те, що у нас є в будинку. От ми зробили ремонт, ми дивимося, кожен дивимося, щоб цей ремонт він ніде не був пошкоджений.
Попри те, що об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків стає дедалі більше, ще далеко не всі готові замість обслуговуючої компанії, колишніх ЖЕКів, обрати О С Б Б. Так, три роки тому подружжя Сопільняк переїхало до нового будинку і одразу ж запропонувало створити О С Б Б, щоб зробити капітальні ремонти та врятувати будинок від руйнування.
На жаль, да, створити нам О С Б Б не вдалося, нам не вистачило двадцять один голос. А мешканці частково були так і проти, і були за, але склалась, на жаль, така ситуація, що деякі мешканці підбурювали один одного Різними обріхуваннями та різними методами.
У Вінниці є можливості, які дозволяють співвласникам багатоквартирних будинків робити безкоштовні капремонти та брати участь у програмах співфінансування.
Переваги наступні: це можливість оформити майнові права на прибудинкову територію, скористатися державними та місцевими програмами підтримки. Наприклад, відповідно до місцевих програм підтримки можна скористатися першим безкоштовним капітальним ремонтом одного конструктивного виду елементу. Якщо до тисяча дев'ятсот сімдесятого включно прийнятий будинок в експлуатацію, то двома конструктивними елементами, але не протягом одного року.
Можливість самостійно розподіляти кошти, змінювати суми внесків, контроль та вибір компаній, що надають послуги, поповнювати бюджет завдяки наданню додаткових приміщень в оренду – це ті переваги О С Б Б, якими можуть скористатися вінничани, тим самим покращивши умови проживання в багатоквартирних будинках. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Осачова, телеканал Вінниччина.
Традиційні українські ляльки-мотанки та патріотичні браслети створювали діти до Дня Соборності України. Лялька-мотанка – це одна з найдавніших народних іграшок, яка виконувала роль оберегу, була символом мудрості та єдності. Браслети в жовто-блакитних кольорах теж набули символічного значення для українців. У день єднання нашої держави виготовлені власноруч ляльки-мотанки та браслети діти дарували перехожим на вулиці.
Аби підтримати національні традиції, відділ молодіжної політики В М Р організував майстер-клас, на якому молодь навчили виготовляти ляльку-мотанку та плести браслети в кольорах українського прапору.
Для того, щоб виготовити, а потім вручити це містянам. Перед собою ви бачите матеріали, що ми будемо працювати, ознайомилися, що будемо виготовляти. Є у нас е, е, Юлія Вікторівна Моча, керівник відділу молодіжної політики, яка це все для вас організувала. Е, Тому дуже дякую, що ви знайшли час, можливість, і надію, що ми сьогодні гарно з вами попрацюємо.
Виготовлені власноруч ляльки-мотанки та браслети діти дарували містянам у День Соборності України, аби нагадати, що у єдності наша сила.
Вас привітати з Днем Соборності. Сьогодні у нас ми святкуємо акт злуки наш, тому це вам зефірка та браслет від Вінницької молодіжної ради.
Дякую, дуже дякую.
Дуже вам гарного дня бажаємо і дуже дякуємо вам.
Дякую, дякую, дякую.
Наша молодь роздає, дарує нашим містянам саме браслети, ляльки-мотанки, смаколики з різними побажаннями, звичайно, миру і перемоги. І ми впевнені, що містяни, наші мешканці отримали такі подаруночки і будуть з собою завжди їх носити. Це в знак єдності та солідарності.
Українці відзначають День Соборності як символ злуки та єдності, а така патріотична акція була приємною несподіванкою для багатьох містян. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.